Шановні гості, любі діти, сьогодні ми з вами зібралися, щоб відсвяткувати радісне зимове свято, щедрий вечір. Цього вечора люди запалюють свічки, сідають до святої вечері, колядують, щедрують і бажають один одному добра і щастя.
Ой, слава, слава, щедрий вечір. Ой, дай Боже, дід, давайте ми прикрашати хат, будемо щедрівників зустрічати.
Щоб курочки. Христинка.
Щоб кулочки неслися.
Ко-ко-ко.
Щоб вівці котились.
Ме.
Щоб гуси живими були. Щоб у колівки багато молока було.
Неси, батько.
Неси, батько, дідуха на покур.
Юля, ти борщ. Борщик. Борщик.
Слухай, туди кукуту на я не свято, щоб злоє сиділи.
Всі борщ. Щоб ми дочекали хрест. Щоб ми
Щоб ми дочекали всі, щоб ми були ба, щоб ми були, ми дочекали всі та рати, щоб ми були багаті, щоб доста діти на гроші це літо.
Викладу цукор.
Оце кладу цукор, щоб життя у нас було солодке, а зубчики чеснику — це ви, мої діти, щоб жили ви в купці, як ці зубчики чеснику, біля своїх батька і мати, у любові та згоді.
Чи вдома?
Чи вдома господар?
Вдома, вдома.
Дома. Дай Боже, господар, вечір добрий, а нам пиріг колбас, кинем всю хату.
Пісня "Ой, чи є, чи нема".
Ой, чи є, чи нема, пан господар не вдома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар не вдома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, хай господар вдома. Та й поїхав до млина, черешеньки спеклювати. Щедрий вечір, добрий вечір, черешеньки спеклювати. Черешеньки спеклювати, меду й пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду й пива купувати. Меду й пива купувати, своїх гостей частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувати.
Всі на місця.
Мир вам, браття, мир вам, що радість хату вам приношу. Нині ж всеночку, нині сповіщаю вам новин. Там із скині між ягнятком і ослятком, там лежить мале дитятко, це ангелове слава, слава Всешнім Богу, хай мир і спокій завітає, Христос ся рождає.
Ми завітали до вас, щоб завіншувати оселю та її господарів з Різдвом Христовим, наступаючим Новим роком та святим Водохрестям.
Вірш коляда розкажуть Пронів Софійка і Проців Галинка.
На святвечір раз юрбою ми ходили з колядою, а така була пороша, що аж плакав міхоноша, бо у торбу з пиріжками набивався сніг грудками. Довелося торбу зняти, під полою зав'язати.
Та як бігли на льоду, розгубили коляду, пиріжки ми розшукали, хоч снігу позбирали, а горішки погубили, ганці білки поживили. Ну, та це вже те біда, не пропала коляда.
Льоки діти.
Славний господарю, чи дозволиш защедрувати, дім розвеселити, дітей побудити?
Дякуйте вам. Приходьте, будь ласка, щедруйте.
Щедрівка прийшли щедрувати до вашої хати.
Фіялкович Маркіян і Леус Назар. Наші пастушки.
Слава Богу. Не в тій хаті перестаньте турбувати. Він, він вам принесе, щоб ці темні сили чесні.
Різдво Христове ми вас вітаємо, щастя, здоров'я ми вам бажаємо. Хай Христос маленький солодкий нині зустрічався і долю нашої України.
Коляда, добрий вечір тобі, пане господарю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, а той третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Наші колядники Міджак Володя, Николишин Тарас, Огоновський Богдан, Мацюра Дмитро і Саварин Андрій.
За цими святами Рождество Христово вінчую за чесне і величне Господи, всім тобом, всіма газдам, що собі Господа бажаєте та думку гадаєте.
Допоможи нам, Господи, десята миру святкувати, а другу радості, веселості діждати.
А мене колідника та зле не мають, що поверну до вас чесний величний двір. Вас вінчую, низько хрину Христос рождає.
Ще раз всіх вітаємо, цілуємо, міцно обнімаємо. Нехай цей вечір пам'ятається, Ісус Христос рождається.
Щоб ще не раз ви нас чекали, щоб ще не раз на все було, нехай ця радість пам'ятається, Ісус Христос рождає.
Славімо Його! Колядка нова радість стала.
У полі року, у хаті згоди, дай же вам Боже широкі сили, а такий врожай. Наша Меланка малесенька, як конопелька тонесенька, наша Меланка господиня на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, ложку тарілку упустила, ложку тарілку діставала, шовковий фартух намотала. Ой, повій вітер буйнесенький, висосив фартух всі хлопці сте за себе себе. Шовка лозова стала.
Ой, людоньки добрі, чи нема вас лікаря, аптекаря, щоб нашу козу полікувати? Лежить вона не дише і хвостом не колише.
Не сам нічого, нічого, ходжу за тут. Перший Господь, вітаю вас з Новим роком. А Христос каже:
Марія Діва мати, подати ласку благодати, носити відтепер та і, і жити, вітати, стати новий рік, і жити в ньому много літ.
А бабу. А я почала. А я почала.
Дід Мороз купив.